Пішов, пішов, пішов! Ми повторили наш план аж п'ять разів. Але пакунок все ж у нас, так? Забирай нас звідси, мерщій. Тримайтеся. Хапайтеся. Лукасфільм презентує. Що ж, це найкраща команда. Клони бунтарі, що втекли від імперії, га? Вітаю, як соковито. Імперія стає сильнішою. Ми маємо піти на більше. Ви насправді прагнете волі? Тоді зробіть цю роботу, і на вас чекатиме велике майбутнє. З четвертого січня все більше і більше клонів ставлять під сумнів порядок.
Rumors are more and more clones have been questioning the Order.
Тоді вони зрадники, так само, як і джедаї.
Then they are traitors, like the Jedi.
Ви пожертвували всім заради мене.
You all gave up everything because of me.
We made the right choice, Omega.
Ми зробили вірний вибір, аміго. І зараз багато хто потребує нашої допомоги.
There are others out there who need our help.
Зрадники потрапили нам до рук. Стій на місці! Приєднуйся до загину та його надзвичайних пригод тільки на торрентах. Ми вам не вороги. Імперія намагається встановити мир та порядок у всій галактиці. Мир, кажеш? Миру ніколи не буде. Ми солдати, ми робимо те, що мусимо. Вперед! Знаєте, в чому полягає наша особливість?
You know what makes us different? We make our own choices.
Ми робимо свій власний вибір. У чому справа, Рексе?
What do you need, Rex?
Ви стали б мені в нагоді у місії.
Parents, The Bad Batch, new season streaming January fourth, only on Disney Plus.
Зоряні війни. Бракована партія. Другий сезон з четвертого січня.